Послання Якова це не просто одне з листів Нового Завіту. Воно звучить як прямий заклик до кожного з нас. Чи відповідає наше життя тому, у що ми віримо? Яків, брат Ісуса та один із провідних лідерів Єрусалимської церкви, пише це послання юдеям-християнам, розсіяним по світу, які проходили через випробування, несправедливість і труднощі на шляху віри. Усього в 5 розділах Яків кидає нам виклик – відмовитися від поверхневої релігійності та прийняти справжню духовність, ту, що проявляється у вчинках, у стриманості та в милосерді до інших. Він нагадує, істинна віра не обмежується словами, вона розкривається у наших діях, у нашому способі життя, у тому, ким ми є насправді. Це заклик до зрілості, чесності і небесної мудрості. Яків не просто пише гарні фрази, він вимагає переміни. Його послання пробуджує і струшує, змушуючи нас перевірити, чи справді наше життя відображає віру, яку ми сповідуємо. У цьому дослідженні ми відкриємо 17 головних уроків із його послання, уроків, які кличуть нас зростати духовно і жити вірою, сповненою щирості, посвяти й любові. Тож почнімо цю подорож разом. Перший урок. Віра випробовується труднощами. Як написано в Якова 1, 2, 3. З великою радістю приймайте, браття мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. Випробування загартовують віру і роблять її сильнішою. Випробування – це не покарання, а можливості для духовного зростання. Яків навчає, що радість серед труднощів народжується з розуміння їхньої мети. Вони виробляють терпіння і стійкість. Кожне випробування – це шанс довіритися Богові ще глибше і стати духовно зрілішими. Віра, коли вона перевіряється, не слабшає, а очищується. Через витривалість ми стаємо сильнішими і непохитнішими. Те, що сьогодні здається болючим, насправді формує досконалішу віру. Не бійся випробувань. Приймай їх із впевненістю, що Бог діє через кожну труднощі, творячи щось вічне. Випробування – це тренувальний майданчик для глибших стосунків із ним. Другий урок. Проси у Бога мудрості з вірою. У Якова 1, 5, 6 сказано: А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, що всім дає просто і без докорів, і буде дано йому. Але нехай просить із вірою, ані трохи не сумніваючись. Бог обіцяє мудрість кожному, хто просить, але просити потрібно з непохитною вірою. Сумнів подібний до хвилі, яку жене вітер. Він робить серце нестійким і порожнім. Справжня мудрість приходить лише від Бога.
Коли ми стоїмо перед вибором чи у замішанні, потрібно молитися з упевненістю, що Він направить. Божа мудрість щедра, ясна і мирна. Віра відкриває розуміння. Коли ми довіряємо Його керівництву, ми отримуємо світло і ясність у найтемніші часи. Молитва, наповнена вірою, приносить небесну прозорість і мир. Третій урок. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами. У Якова 1, 22, 24 написано: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами тільки, обманюючи самих себе. Бо хто слухає слово й не виконує, той подібний до людини, яка дивиться на природне обличчя своє в дзеркалі. Подивився на себе, відійшов і відразу забув, який він». Слухати Боже Слово без послуху означає обманювати себе. Це як дивитися у дзеркало і забувати своє відображення. Яків нагадує: справжня віра вимагає дій. Недостатньо лише читати Біблію чи відвідувати церкву. Наше життя повинно відображати те, що ми засвоюємо. Послух перетворює знання на характер. Справжня віра проявляється у щоденних рішеннях: любити інших, протистояти гріху, говорити правду. Слово Боже – це дзеркало душі і путівник для наших кроків. Живучи за ним, ми ходимо у благословенні і істині. Четвертий урок. Контролюй язик. У Якова 1, 26, 27 сказано: «Коли хтось думає, що він побожний, але не стримує свого язика, а обманює своє серце, то його побожність марна». Чисте і непорочне побожність перед Богом і Отцем – це піклуватися про сиріт і вдів у їхньому горі та берегти себе неоскверненим від світу. Яків застерігає. Справжня віра помітна в тому, як ми говоримо. Слова можуть благословляти або руйнувати. Людина, яка стверджує, що йде за Богом, але не може стримати свого язика, обманює сама себе. Справжня релігія – це не ритуали. Це любов, милосердя і чистота серця. Ми покликані дбати про беззахисних і залишатися чистими у зіпсованому світі. Наші слова повинні відповідати нашій вірі. Уміння стримувати язик – це ознака духовної зрілості. Плітки, наклеп і різкі слова не мають місця в житті, присвяченому Христові. Говори слова життя, дій із любов'ю і бережи серце від впливу світу. П'ятий урок. Віра без діл мертва. У Якова 2, 17, 18 сказано: «Так і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла.
Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою з діл моїх. Яків навчає, що справжня віра – це не лише внутрішнє переконання, а й те, що стає видимим через конкретні вчинки. Вірити, але не діяти – це все одно, що тримати зерно замкненим. У ньому є потенціал, але немає плоду. Спасенна віра – це віра, що змінює життя. Вона веде нас до прощення, щедрості, служіння і послуху. Діла не є шляхом до спасіння, але вони доказ того, що серце торкнувся Бог. Коли віра жива, вона діє. Коли це лише слова, вона мертва. Цей урок кличе до справжності. Якщо ми говоримо, що віримо в Ісуса, то наше життя повинно це відображати. Богові не потрібні гарні слова, йому дорогі вчинки, у яких видно любов Христа. Шостий урок. Язик може руйнувати або будувати. У Якова 3, 5, 6 сказано: «Так само язик малий член, але багато чим хвалиться. Подивіться, як малий вогонь запалює великий ліс. І язик – то вогонь, цілий світ неправди. Язик так поставлений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює круг життя, будучи запалений від геєни». Тут Яків дає сильне застереження про силу слів. Хоча язик малий, його влада непропорційна. Він може надихати або руйнувати, утішати або глибоко ранити. Безрозсудні слова сіють ворожнечу, руйнують стосунки і псують наше свідчення. Яків порівнює язик із вогнем. Він може початися з малого, але призвести до катастрофи. Цей урок закликає бути уважними у мовленні. Справжня віра проявляється й у вмінні контролювати те, що ми говоримо. Той, хто стримує язик, рухається до духовної зрілості. Наші слова мають благословляти, а не проклинати, лікувати, а не шкодити. Хто стримує язик, береже душу. Сьомий урок. Мудрість згори мирна і смиренна. У Якова 3, 17, 18 написано: «А мудрість, що сходить згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, слухняна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння і нелицемірна. Плід же правди сіється в мирі тими, хто мир береже». Яків показує різкий контраст між земною мудрістю і мудрістю від Бога. Небесна мудрість завжди чиста, смиренна і мирна. Вона не шукає суперечок і не роздуває гордості. Вона прагне до справедливості і примирення. Людина, наповнена Божою мудрістю, лагідна, відкрита до діалогу, милосердна і щира. Він діє неупереджено і не з підступом, а з істиною та любов'ю. Цей урок нагадує нам: мудрість – це не просто знання, а спосіб життя. Вона вимірюється тим, як ми ставимося до інших і як вирішуємо конфлікти. Коли ми шукаємо небесної мудрості, ми стаємо знаряддям миру. А там, де панує мир, є місце для праведності і для благословень, які залишаються назавжди. Молімося про таку мудрість і живімо з таким серцем, яке прославляє Бога та підкріплює оточення навіть у найважчі моменти.
Восьмий урок. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. У Якова 4, 6, 7 сказано: «Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові, противіться дияволу, і він утече від вас». У цьому уривку Яків відкриває потужний принцип царства. Смирення притягує Божу благодать, гордість віддаляє нас від нього, бо ставить «я» на трон, а смирення відкриває шлях для Божого царювання в нашому серці. Бог противиться гордим, бо вони покладаються на власні сили. Але Він дає благодать смиренним, які визнають свою залежність від Нього. Яків закликає нас підкоритися Богові, узгодити свою волю з Його. Коли ми живемо в послуху, ми отримуємо силу протистояти дияволові. І результат відомий – він утече. Цей урок навчає, що духовна перемога не приходить від людської сили. Вона народжується зі смиренного підкорення Богові. Смирення – це могутня зброя проти ворога. Воно ставить нас у позицію, де ми можемо прийняти благодать, яка змінює. Бог підносить тих, хто смиряється перед Ним, і виливає силу на тих, хто шукає Його з покірним і сокрушеним серцем. Дев'ятий урок. Не суди брата свого. У Якова 4, 11, 12 сказано: «Не обмовляйте один одного, браття. Хто обмовляє брата чи судить брата свого, той обмовляє закон і судить закон. А якщо ти судиш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Єдиний законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто, що судиш іншого?» Яків застерігає від небезпеки використовувати язик для нападів на братів і сестер. Засуджувати, критикувати чи обмовляти інших означає займати місце, яке належить тільки Богові. Коли ми судимо, ми виходимо за межі закону любові і діємо так, ніби стоїмо вище за інших. Це показує горде серце, відірване від благодаті, якої потребує кожен. Єдиний суддя – це Господь, який бачить більше, ніж зовнішність, і знає серце кожного. Яків ставить нам серйозне запитання. Хто ми такі, щоб судити інших? Бог не кликав нас бути інспекторами чужої віри. Він кликав нас бути живими прикладами Євангелія, наповненими милістю та істиною. Хай наші слова і вчинки відображають його характер. Десятий урок. Не вихваляйся завтрашнім днем. Довірся Божій волі. У Якова 4.13-15 сказано: «А тепер послухайте ви, що говорите. Сьогодні чи завтра підемо в таке-то місто. Проживемо там рік, будемо торгувати і матимемо прибуток. Ви ж не знаєте, що буде завтра. Бо що таке життя ваше? Пара, що з'являється на малий час, а потім зникає». Замість того, щоб сказати: Якщо Господь захоче й будемо живі, то зробимо те чи інше. Яків застерігає нас від небезпеки гордині у планах без участі Бога. Ми часто живемо так, ніби контролюємо час, здоров'я і можливості. Але правда в тому, що завтрашній день невідомий. Життя коротке, тендітне і цілком у Божих руках. Помилка не в самому плануванні. Помилка – жити так, ніби Бога не потрібно питати. Цей урок кличе нас до залежності від Господа. Коли ми кажемо «якщо Господь дозволить», ми визнаємо: ми не власники майбутнього, ми лише учасники Його божественного плану. Такий спосіб мислення змінює все: як ми приймаємо рішення, як рухаємось до цілей, як навіть мріємо. Справжня мудрість не в контролі над усім. Вона в довірі Божій волі. Живи відповідально, але не зарозуміло. Будуй плани, але віддавай їх Господу. Віра, що довіряє Божому часу, приносить мир, навіть коли попереду невідомість. 11-й урок. Будьте терпеливі аж до приходу Господа. У Якова 5.7-8 сказано: «Отож, браття, будьте терпеливі до приходу Господа. Ось землероб чекає на дорогий плід землі і терпить довго, поки дістане дощ ранній і пізній. Будьте терпеливі і ви. Зміцніть ваші серця, бо прихід Господа наблизився». Яків запрошує нас жити з терпінням і надією, дивитися на повернення Ісуса так, як землероб дивиться на жнива. Християнське життя вимагає витривалості, особливо в часи випробувань, несправедливості і довгих сезонів очікування. Як землероб залежить від дощу у свій час, так і ми повинні довіряти. Бог діє вчасно. Терпіння – це плід віри. Воно тримає нас стійкими навіть тоді, коли все навколо завмерло. Яків нагадує: прихід Господа близько, і це має бути джерелом утіхи, а не страху. Цей урок навчає зміцнювати серця, довіряючи Божій вірності. Ті, що чекають із вірою, не сидять без діла. Вони активні в надії. Наполегливість – це залишатися твердими навіть у втомі, знаючи, що нагорода вже наближається. А ти як вважаєш? Що складніше – довіряти Богові у завтрашньому дні чи терпеливо чекати його часу? Напиши свою думку в коментарях. Божественний час ніколи не підводить. Він завжди підносить тих, хто довірливо чекає на нього. 12-й урок. Приклад Йова вчить нас терпеливості. У Якова 5.11 сказано: «Ось, ми вважаємо блаженними тих, що витривали. Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець від Господа, бо Господь дуже милосердний і співчутливий». Яків подає Йова як приклад віри серед страждань. Йов пережив неймовірні втрати, але не залишив своєї довіри Богові, навіть не розуміючи, чому, він залишався твердим. І зрештою був щедро винагороджений. Історія Йова показує нам: страждання – це Це не знак Божого покинення, а частина більшого його задуму. Бог сповнений милості і приготував добрий кінець для тих, хто витримує. Цей урок навчає, що терпіння – це не пасивність, а вірна стійкість. Ми не повинні міряти Божу вірність нашими обставинами теперішнього. Ми маємо довіряти Його доброті до кінця. Коли ми проходимо випробування з надією, ми звеличуємо Божий характер і відкриваємо шлях для відновлення. Як Йов, ми можемо не розуміти всього тепер, але можемо вірити: Господь діє і завжди залишається справедливим та милосердним. 13-й урок. Не клянись нічим. Говори правду. У Якова 5.12 сказано: «Найперше ж, браття мої, не кляніться ані небом, ані землею, ані будь-якою іншою клятвою. Але нехай буде у вас так, так, ні, ні, щоб вам не впасти під осуд». Яків навчає: ті, що ходять із Богом, не потребують клятв, аби їм довіряли. Слово християнина повинно мати вагу саме по собі. Якщо людині доводиться клястися, щоб їй вірили, значить, щось не так, або з її чесністю, або з репутацією. Бог очікує від нас чистої, прямої і правдивої мови. Так повинно означати так, ні повинно означати ні, без напівправди, перебільшень чи пустих обіцянок. Правда має бути природною частиною нашої ідентичності як служителів Христа. Цей урок – заклик до щирості завжди. Не лише під тиском, а в будь-яких обставинах. Довіра будується через постійність. Вірні слова відображають прямий характер. Нехай наша мова буде простою, чесною і гідною довіри. Щоб нам не довелося соромитися через брехню чи суперечності. 14-й урок. Молися, коли страждаєш. У Якова 5,13 сказано: «Страждає хто з вас? Нехай молиться, радіє хто, нехай співає псалми». Яків дає чітке й сильне повчання. Молитва повинна бути нашим першим притулком у стражданнях. Коли нам важко, не потрібно передусім шукати людських порад, відволікань чи впадати у відчай. Ми маємо звертатися прямо до Бога. Молитва – це канал, що з'єднує наш біль із Його турботою. Саме в молитві ми знаходимо утіху, напрямок і силу рухатися далі. Так само й у радості ми покликані співати хвалу, щоб вдячним серцем визнавати Божу доброту. Цей урок навчає нас. І біль, і радість повинні наближати нас до Господа. Замість того, щоб бути керованими емоціями, Яків кличе нас до духовної послідовності, молитися в стражданнях і прославляти в радості. Зріла віра перетворює будь-яку обставину на момент спілкування з Богом. Він присутній і в наших сльозах, і в наших піснях. Він хоче, щоб ми шукали Його завжди. 15-й урок. Молися за хворих і помазуй єлеєм.
У Якова 5.14-15 сказано: «Чи хворіє хто з вас? Нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, і Господь його підійме, і якщо він учинив гріхи, простяться йому». Яків навчає: хвороба не повинна переноситися на самоті. Він наказує хворому шукати духовної підтримки у старійшин церкви. Вони мають молитися з вірою і помазати єлеєм, символом Святого Духа. Обітниця чітка. Молитва віри приносить зцілення і відновлення не тільки тілу, але й душі. Цей уривок показує зв'язок між фізичним і духовним. Іноді хвороба може бути пов'язана з нерозкаяним гріхом чи внутрішніми тягарями. Урок нагадує нам: Бог залишається великим лікарем. Церква має бути місцем заступництва, співчуття і зцілення. Молитва – це більше, ніж ритуал. Це акт довіри Божій силі та Його волі. Він може зцілити, простити і підняти того, хто виснажений. 16-й урок. Ілля був людиною, але молився дієво. У Якова 5.17-18 сказано: «Ілля був людина, подібна до нас, і щиро помолився, щоб не було дощу. І не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля принесла свій плід». Яків наводить приклад пророка Іллі, щоб показати: звичайні люди здатні на незвичайні молитви. Ілля не був над людиною, він був таким самим, як і ми, з емоціями, страхами і слабкостями. Різниця була у його вірі та близькості з Богом. Його молитва, наповнена відвагою і ціллю, вплинула на погоду і урожай цілого народу. Цей урок навчає: сила молитви не в нашій величі, а у величі Бога. Коли ми молимося з вірою і в узгодженні з Його волею, неможливе стає можливим. Бог досі відповідає на щирі молитви. Історія Іллі кидає нам виклик вірити глибше. Небо досі відгукується на крик праведних. 17-й урок. Повертайте тих, хто відхилився від істини. У Якова 5.19-20 сказано: «Браття, коли хто з вас відхилиться від істини і хтось його наверне, хай знає, хто наверне грішника з помилки дороги його, той спасе душу від смерті і покриє багато гріхів». У завершальних віршах свого послання Яків покладає на нас духовну відповідальність за братів і сестер. Він визнає, є реальна можливість, що хтось може відхилитися від істини. І коли це стається, завдання громади з любов'ю відновити його. Це не засудження, це пошук, прийняття і лагідне повернення на дорогу життя. Відновлення – це глибокий акт любові. Він рятує душу від духовної смерті і покриває гріхи через прощення та примирення. Цей урок нагадує: християнська віра живеться в спільноті.
Ми не можемо залишатися байдужими, коли хтось відходить. Бог кличе нас бути Його знаряддями спасіння, діяти з лагідністю та співчуттям. Повернути когось до Господа – це один із найбільших актів благодаті. Це відображає саме серце Христа, який прийшов знайти і спасти загублене. Послання Якова – це більше, ніж просто лист. Це дзеркало, що показує різницю між зовнішнім виглядом і справжністю у християнському житті. Його слова виводять нас із зони комфорту і кличуть жити видимою вірою. Вірою, яка відображається у словах, учинках і служінні. Яків навчає. Віра – це не теорія, а дія. Молитва необхідна, але послух обов'язковий. Слова несуть силу, але вчинки мають вагу. Духовна зрілість, про яку говорить Яків, народжується у смиренні, міцніє у випробуваннях і приносить плоди справедливості та милості. Це дослідження нагадує: перетворююча віра починається зі смирення і доводиться на практиці. Хай кожен урок стане більшим, ніж знання. Хай він приведе до змін. Живи так, як віруєш. Ходи в мудрості, і нехай твоє життя стане щоденним свідченням Євангелія в дії. Як сказано у Якова 1:12, «Блаженна людина, що витерпить випробування, бо, ставши випробуваною, одержить вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його». Друзі, якщо це слово зміцнило вашу віру, підтримайте канал, підпишіться та поставте лайк. Це допомагає розвитку і надихає створювати нові відео.